Всім привіт, друзі! І сьогодні такий похмурий день теж. І я хочу це відео присвятити півнику. Про півника буду розказувати. Побачите, чому він буде. Але зараз я хочу показати швиденько курочок. Як вони поживають, відростає пір'ячко. Ось так от. Які линяють курочки. Все відростає в них. Моя улюблена курочка тут ходить. Золотошийка. О, сірунка тут ходить. В неї, дивіться, бачите, теж пір'я відростає в неї. Ось так. Ой, тільки вони лякаються щось. Тузик. І калинка тут така росте в нас. Червона. Якось він закукарікався і дуже давно його співничу. Дивіться, як голубинки пір'ячко на голові відросло. Дивіться. Оце, що виросло пір'я, воно таке темне. В голові таке темне. Ось коли вона до цього линяла, вона до цього у неї було таке світленьке, таке, як пір'я таке, бачите, таке світленьке, таке сіреньке, таке. Дві кури, от дві курочки відпочивають. А чому ж я хочу присвятити півнику це відео? Тому що сьогодні він до мене хотів нападати. Ну як він навіть не бився, він просто підбіг і зрозумів, що не треба. Але я розкажу, чому, що робити, якщо півник б'ється. Це підходить не тільки для породи легорн, але і ще підходить для інших. Так, якщо так рідко нападає, краще йому дати отак от, йому дати ногою так віддихнути, отак, щоб він злякався. Він злякався, того треба якось, він багнути, щоб він злякався і він вже перестав. Якщо такий півень, наприклад, дуже б'ється, завжди б'ється, завжди, коли в нас був такий півень, ну як це ще було, це було давно, ще десь в 2009 році, 2010 році, ще 10, 12, 13 років назад. Це було у нас такий, був півень.
Був півень. Бабуся розповідала, що такий білий, такий самий, тільки повністю білий, який завжди, коли до курок приходив, він завжди, завжди бив. Коли приходять, він завжди. Він його бабусю так вдарило, що таки була кровотеча, що такі півні. У нас був такий в минулому році, з 2019 по 2021 рік такий півень, такий, що кульгав, такий рябенький, як у ці курочки такий був. Такий так. Був півник з ногою, але він, ну як, він не так, але він таке був царапав, що в мене от ось тут на ногі було така синяк був такий. Такі півні ми ходили завжди палкою і йому відганяли його і отак до, ну, йому, щоб з палкою таким. Але він потім менше і менше ставав битися. Курочки тут ходять. Просто треба показати, хто тут хазяїн просто. І він, повірте, зрозуміє. Уже з травня місяці він все провірено, ми завжди так робимо. Так, тут курочка старенька, вона не може, бачите, вставати на лапу повноцінно, вона кульгає, вона. Ну, вона старенька, що, 4 роки. Вона в середньому так кури живуть. Сьогодні таке хмарне небо. Сьогодні 27 жовтня і тепло, плюсова температура. Ще бабине літо повертається до нас. І таке. Дякую глядачам, що дивитесь мене. Дякую вам велике. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі завтра.